Працюємо з пошуковими системами. Тобто, що це таке? В мережі інтернет знаходиться дуже велика кількість інформації. Інформації самої різної. І її потрібно якимось чином шукати. Правильно? Ми ж не знаємо, де вона знаходиться. Нам потрібно її знайти, для того, щоб з нею познайомитися. <clears throat> От для цього, в принципі, є різні пошукові системи. Найпопулярнішою пошуковою системою на території нашої країни на сьогоднішній день є пошукова система Google. Для того, щоб до неї потрапити, потрібно або використати браузер Chrome, і ми відразу попадаємо в нього, або написати ось отут в рядочку такий текст, як google.com.ua. Якщо у вас якийсь інший браузер, не, якщо у вас інший браузер, не Google Chrome. Отже, пошукова система Google. Бачимо? Яким чином можна шукати? Ну, по-перше, можна набрати текст. Давайте попробуємо знайти, наприклад, інформацію про нашу школу. От. Дивосвіт. Дивосвіт Люботин. І погляньте, буквально ось перше посилання мене відправляє на сайт нашої школи. Класно?
Так.
Інший спосіб пошуку — це за допомогою голосу. Є значок мікрофончика. Ми його нажимаємо. І так, ну, дозволяємо. Дивосвіт Люботин. І подивіться, також знайшло нам інформацію про нашу школу. Бачимо? Давайте пошукаємо.
Якщо ви маєте в виду, що у вас транслюється екран, то ні.
А, трансляція немає зараз?
Ні, нема.
Тоді зараз, секундочку, я включу.
Нема.
Я включу.
Тепер є.
Тепер є. Чудово. Тоді, значить, повторяємо ще раз. Дивіться, на сайті google.com.ua, посилання я до уроку зараз, прямо зараз при вас його підключаю.
Пошукова система. Отже, ось пошукова система. Можемо написати. Тут ми вже балакали Дивосвіт школа. Дивосвіт, школа, Люботин. Тут перше наше посилання — Люботинський мистецький ліцей Дивосвіт. Чудово. Класнемо, ми потрапимо на сайт нашого ліцею. Ну, тут можна, бо ми минулий урок говорили про те, що тут можна полазити, пошукати, подивитися і різну інформацію почитати. Другий варіант. Мікрофоном. Давайте пошукаємо щось інше. Кого ви з письменників вчили на українській літературі, от буквально, ну, от останні уроки?
Давайте візьмемо Тараса Шевченка, тому що ми ще ніколи нікого не вчили.
Ви ще нікого не вчили? Ну, давайте тоді, о, да, про Тараса Шевченка всі чули, да? Ну, давайте, от я нажимаю мікрофончик. Тарас Григорович Шевченко. Будь ласка. Бачимо, як шукає швиденько. І фотографії є його, і відео якісь є. Інша варіація, інший спосіб. Погляньте, є ще зображення, пошук за зображенням. Це тоді, коли у вас є, наприклад, якась картинка, але ви не знаєте, що це таке. Тоді можна класнути сюди, ну, перетягти сюди картиночку, і вам, в принципі, Google знайде, що це за картинка і де вона взялась. <clears throat> Зрозуміло?
Yes, of course.
Тепер далі. Якщо ми, подивіться, ось під інструментом пошуку внизу є в нас, що ми шукаємо. Усі. Тут, в принципі, вам і тексти, і картинки, і відео, все мішано. Але, наприклад, вам потрібні тільки картинки. Тоді ми вибираємо пункт зображення. І ми вже, в принципі, бачимо різні зображення, які були, наприклад, от ми раз Тарас Шевченко, от ті зображення, які були з Тарасом Шевченком.
Далі. Якщо нам потрібне відео, ми клацаємо на слово відео. І в нас є вибір відео, які, як правило, з творами Тараса Шевченка або з розповіддю про цю людину. Інколи, ну, якщо ми, наприклад, знайдемо, пошукаємо іншого, ну, давайте от відео пошукаємо.
Івана Едова.
Хто там зараз у вас популярний із співаків українських?
Калуш.
Калуш. От дивіться. Бачимо, відразу багато відео цього Калуша.
Стефанія, це його найлучша пісня.
Ну от, для прикладу. І ми зараз просто подивилися для прикладу. Бачимо, як швидко шукає?
Та ні.
Так. А тепер далі. <clears throat> Ваше домашнє завдання.
Доброго дня.
Доброго дня. Зараз я покажу, яким чином вам потрібно буде виконувати домашнє завдання. Домашнє завдання заключається в тому, що ви маєте в інтернеті знайти мою фотографію, тобто фотографію вашого вчителя інформатики, і надіслати посилання ось сюди на нашу
А я знаю де.
роботу. Для цього я... Хто знає, як мене звати?
Віктор Михайлович.
Микола Ковбаса.
От я нажимаю, я беру і пишу Ковбаса Віктор Михайлович. Ковбаса Віктор Михайлович.
Вау, а як так?
Далі мені треба зображення, правильно? Я вибираю зображення. Ми маємо розуміти, дивіться, що він міг знайти і інших людей. Але серед них є і я. Ви мене знайшли, побачили де-небудь?
Так.
Ну, я себе двічі тут побачив. Да?
А як так?
Я знайшов ваш Фейсбук.
От я класно, ось є фотографія. Я маю що зробити?
А як зробити скріншот?
Нам не треба скріншот. Дивіться, ви маєте от взяти фотографію, вибрати пункт «Поділитися».
Можна.
І оце посилання, на ньому клацаємо, воно копірується. А потім ось отут, в домашньому завданні, В домашньому завданні у вас буде кнопочка "Підготувати відповідь", ви її натискуєте і туди вставляєте посилання. Ще раз. Ви маєте, ще раз кажу, надіслати посилання, не саму фотографію. Це зрозуміло?
Так.
Отже, ваше завдання буде знайти.
Я не зможу зробити посилання.
Чому? Ти з якого пристрою працюєш?
Тому що я на ноутбуці, а
А ну така з ноутбука і все працює. З ноутбука все це, що я показав, працює на ноутбуці безпроблемно.
Копировать адрес ссылки?
Можна так.
Ага.
А для вставки Ctrl-V використовуєш потім. Завдання зрозуміле?
Зрозуміло, те зроблене.